Ми в топі, да? Одна арта. У нас хороші УВНчики у нашої цієї башенки. Башенка здорова, висока, але УВН класні. Тому треба десь відігрувати від центру.
Бачив нов досі по МВ3.
Ні, не бачив нові відосики. А що там? Привіт. Привіт, Нікітос. Що там, вогонь? Все супер круто чи все в говні? Коротко можеш мені сказати, будь ласка. Все одно <laughs> збір на МВшки закінчився на 600 гривнях. Типу, прийде зарплата, аж потім я подивлюся, чи я матиму змогу докинути.
Показали gameplay по Warzone.
І що там, варзончик? В двох словах, вогонь чи кал? Ну, говорили, що там цей, блядь, slide cancel появився. Типа, що вроді би як вона має бути жвавіша трошки. Ця ігрулінка. Ой, треба арту валити, щось я не тих дивлюсь. Арта в нас пріоритетна ціль.
Вигляда добре, карта похожа на Верданськ, тільки СВТЛ якось проста.
Тільки світліше і якість. Ой, не попав. Бач, відволікся на твій комент і профакапив, типа. Я не добив його? Давай арту доб'єм.
Знову буде швидкий мувмент.
Швидкий moving. Та, блять, вистачає і зараз, що вони пригають, як ці. Як попригунчики. Не знаю.
Плюс майже нема рекола.
О, рекойло, це погано, що нема рекойла. З одної сторони. Охренеть, не пробив його. Не знаю, подивимося. Подивимося. Ну, Warzone виходить і коли? Ну, типу, одразу після виходу нової частини цієї. Після нової частини колди чи як? Є інфа? Коли з'явиться новий Warzone?
Та це просто бот лобі. Все для мене. Всі пірожульки для мене, дивіться. Стоять собі. Получають з задоволенням. Охренеть. Та ти ж мене не бачиш уже. Малює щось там. Опа, я засвітився. Це погано. Давайте під камушек станем. Постоїмо під камушком. Ой, солодочок. Хотів би я собі варзонку вже купити і тестити. Точніше, не варзонку, а колду третю, але. У мене зараз відпустка починається, і я, коротше, буду впарюватись в ремонт. Доробляти то, що недороблене. А робити дуже дохрена. Друзі, привіт, привіт, друзі, всім, хто доєднався до нашої трансляції. Дивіться, танк 6 рівня, 4 фрага, 1200 урону вже. <laughs> Ну, правда, я в топі. Але все одно, це до хрена. А зараз оця Т-50 мене і розвалить. Даю інфу. О, підпалив. Оце класно. Догорить? Не догорить. Треба добивати, їхати. А, ось тут ще одна з'явилась. Оцей мене точно добере. М7. Ні ОДПМ, ні шапушка. Бля, 3900 урона, алло. Шостий рівень танк. Та навіть якщо і добере, то мать його, йоб, стільки накидати, ти що? Ти що, ти що? Доберу? Добрав. Кайф. 4000 урона, 5 фрагів. Наші базу взяли. Щоб базу не взяли, щоб можна було б тяжика того присануть разок. Ну, коли бої так починаються, мені подобається. <laughs> 4000 урона, блядь. 5 фрагів. Це, блядь, це капець. 16 тисяч опыта. Блядь. Майстер, фломайстер, основний калібр, там, боєць, всі діла, чук-чук-чук, медалів на все пузо хватить. Насипали медалей. Охренеть просто.
Охренеть. Ні, ну круто, давайте ще кліпнем на кліпчик, закинемо окремо на ютубчик. Перший бій зі стріму. Бляха, під'єднуйтесь на канал. Бийте в колокол, щоб не пропускати ні стрімів, ні відео. Тут, бляха, багато цікавого, друзі. Тут твориться історія.